Так, дивіться, нам часто задають таке питання, чому ви не підключаєте зелений тариф або там активний споживач. Ну, типу, у вас же ж є там сонячні панелі. Ось, і чому якби ви не підключаєте, можна гроші заробляти, ось, ну і таке, таке інше в такому ж плані. І тепер дивіться, я вам покажу. Ось, бачите, це наші три фази. І бачите, яка напруга двісті двадцять чотири, двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят. Ось. І виходить, по правилах, по правилах, е, вони ставлять, вони це в смислі обленерго, там, або Київ, ну, коротше, якесь там енерго, яке у вас є, ось, воно приходить і вам ставить такий, типу, запобіжник. Якщо ваша напруга плюс-мінус десять відсотків від двохсот двадцяти, тобто це виходить від двохсот двадцяти плюс двадцять два, це виходить двісті сорок два вольта. От. Якщо по одній із фаз у вас іде перевищення, тобто двісті сорок два вольта, то е, ваш цей запобіжник, він вимикає, от, і ви нічого зливати в мережу не можете. Не можете. Ось. І у нас отака ситуація постійно, постійно, ну дуже рідко коли. Я ж хожу, от все время воно світиться, якби я все время наблюдаю. Ось, і майже постійно сто відсотків часу, ну там може не сто, там дев'яносто п'ять відсотків часу, мінімум це по одній з фаз напруга більше, ніж двісті сорок вольт. Ось. Люди розповідають таке, що навіть якщо у вас, наприклад, напруга ця там трошки менше, типу двісті тридцять вісім, і ви починаєте зливати напругу е, в мережу, ось, ну, тобто свої потужності сонячні, ті, ті, що вам виробляє сонячна станція, починаєте зливати, то ви тим самим піднімаєте напругу. Тобто було двісті тридцять вісім, ви там типу подали свої там п'ять кіловат чи там сім кіловат, от. Піднялась напруга, все, і вибило цей автомат. От. А у нас, бачите, нічого і зливати не треба. Напруга і так завжди більше. Завжди більше. Може хтось скаже, що там це неправильно. Все правильно він показує. Все правильно він показує. І буває іноді там, що і менше, буває сто вісімдесят вольт, сто дев'яносто вольт, буває різне, буває. Ось, показує він там, ну, плюс-мінус там два вольти, якби вірно показує. От. Як бачите, якби люди кажуть, що, що ви не підключаєте зелений тариф. Тому що це неможливо. Це все так зроблено, щоб ти цим тарифом не міг скористатися і не міг нічого продати. Ось така ситуація.